Проект кремлівський під назвою «Путін», він добігає свого кінця, тому що основний кандидат, який зараз грає цю роль, він має невиліковну хворобу, причому таку, яка діє на нервову систему, і людина не може показувати себе на публіці. Тож ми з вами маємо е, далі так, такий перезапуск цього проекту. Як вони будуть це робити, ким вони будуть заміняти. Ми з вами дивилися вже минулого року, значить, молодий, чорнявий там якийсь прийде до влади, але з того нам з вами легше не стане. Це треба розуміти, як вони були підерами, так вони ними і помруть. Але перезапуск цієї системи дасть нам можливість дати їм звіздюлей, таких, до яких вони не будуть готові, і таких, які нам можуть гарантувати припинення війни. Ситуація на Кінбурнській косі, чи можлива деокупація найближчим часом? Ситуація на Кінбурнській косі. Як вона буде з нашого боку? Давайте подивимось. З нашого боку. Косу згодом ми відчистимо від всієї нечисті, яка там зараз є. Так що чекаємо, просто чекаємо. Молимося, віримо і чекаємо. Нові прориви з нашого боку на територію ворога. До кінця року, давайте так. Та ви що? Чекаємо ще гарних новин з фронту. Впродовж року у Є С з'явиться новий імпортер, новий постачальник газу, або новий спосіб, або новий е, вид здобутку газу. І це не рашка однозначно, але рашка ще залишається, вона, ну, тобто вони ще на підсосі будуть. Тут буде так, що дуже несподівано обрубується потік цього газу до них. От прям раз і все, і, ну, і немає. І це буде пов'язано з якоюсь катастрофою. Перша проблема, ну, точніше, наступна проблема – це проблема зі здоров'ям, причому ураження нервової системи. Таке враження, що люди будуть як струмом вдарені ходити. Не знаю, як це перевести на медичну мову, але отака картинка. Це перше. Друга історія, то вже не буде кого ловити, тобто люди будуть тікати від війни, від мобілізації.
І третя історія дуже схожа на те, що ми з вами бачили нещодавно, то про розділення території, то про е, відкол якоїсь е, держави, країни нації, яка зараз е, в тіні і вже на останньому подиху терпіння цих людей. Це такий е, важіль для, ну, який буде в нашу сторону переважати, за допомогою якого ми зможемо вберегти цілісність нашої країни, нашої держави і зменшити кількість сірих зон на моменті домовляння. І я хочу сказати, що... Ні, не хочу сказати. Ну, це прям... Якщо про це ми з вами колись дізнаємось і, і напишуть книжки історії, це дуже цікава історія. На що ми там, чому, що ми там робимо, навіщо. Ну, тобто це прям, це прям фантастика. Але знати не треба, тож, ну, не треба. Після цього нашого звільнення ка ен ер, чи буде відведення військ з Донецької області, з російських військ після цього? Це, скоріше всього, за, е, мова йде за те, щоб швидше домовитись, піти на поступки з тієї сторони, е, відкласти план якоїсь світової катастрофи на нашій території з тієї сторони. Тобто швидше за, за все отакі. Так, дивіться, поки вони на нашій території, загроза просування їх на нашій же території завжди залишається. Але е, вчора ми з вами бачили, що буде підкріплення нашої армії, наших позицій. Це однозначно станеться. М- на жаль, не станеться, знову ж таки, як і минулого року, команди ФАС. Тобто підкріплення є, але ми чекаємо. Ну, ви ж розумієте, що зараз історія не про війну, зараз історія про домовленості. На жаль, це так.